Сьогоднішню навчалку починаємо з Бебрамса. Причому як М1А2, так і М1А1 однакову схему бронювання мають. Найтовстіші частини — це щоки башні, ось в цих районах, і верхній бронелист. Найменше бронювання спереду — це відповідно ці башенки, плюс отут біля маски ці частини, там, де щоки переходять в маску. Тут найкраще пробивати, бо тут і кут прямий. Потім трохи, ну, відповідно, під башнею і трохи верхній бронелист, який знаходиться отут під башнею. Нижній бронелист має середнє бронювання і, відповідно, прямий кут нахилу. В скваді має значення кут нахилу для пробивання техніки. Що стосується БК, то воно знаходиться в цій зоні. Тобто це такий квадратик між нижнім та верхнім бронелистом з лівої частини вже вплоть майже до гуслі він доходить, трішки не доходить. Що стосується бокової частини, то тут, відповідно, у нас БК знаходиться приблизно посередині башні, там, де ось ми бачимо, платформа опускається, тут його можна і шукати, десь тут воно буде. Відповідно, ззаду тут знаходиться двигун, майже вплотну сюди до БК. Ну і задня частина, вона взагалі менш броньована, ну це і логічно в цілому. Та частина корпусу, тут вона, по-перше, тут виб'ється двигун, навіть тридцяткою. Башта трішки більш броньована, ніж відповідна частина корпусу, тому якщо працюєте там з тридцятки, то краще лупити все ж у корпус. Challenger. Тут у нас вразливі місця — це маска плюс нижній бронелист. Окрім того, БК він доволі великий і, в принципі, майже всю центральну частину займає. Тобто, якщо лупити ось сюди, в напис 62 КК-40, то ми завжди майже будемо потрапляти йому в БК. Якщо це фронтальна частина, так і якийсь пробивний танк.
Бокова частина, тут є такий удобний радіатор, чи я не знаю, що це. У нас БК знаходиться у корпусі справа зразу після цієї штуки. Отут от він знаходиться, відповідно, далі знаходиться двигун. Тобто, якщо лупити ось приблизно сюди, зразу вправо від радіатора, то будемо вибивати йому БК. Ззаду так само башня трохи більш броньована, ніж корпус, тому з 30-ки краще працювати у корпус ззаду. Ну, також більш-менш броньована, треба розуміти, що ви маєте під прямим кутом ззаду знаходитись, прямо під прямим кутом, щоб пробивати танки, такі як Абрамс, Challenger, 90 навіть у корму. У 90-ка також ті самі проблеми з бронюванням у масці зброї, плюс нижній бронелист. Проблема тільки в тому, що на відміну від Бебромса і ФВшки, БК не заходить у нижній бронелист. Тому, ну, в принципі, якщо у вас є така можливість, тут є такі прямі плашечки, вони відповідно з абсолютною товщиною броні найменші будуть. Ну і плюс, якщо ви потрапляєте в плашечку посередині, то там знаходиться БК. І тут також її менш видно, але ось є плашечка, яка переходить з нижнього бронелиста. І відповідно посередині десь можна орієнтуватися по цим маленьким пластинкам. Ось так приблизно знаходиться БК 90 до фронтальної проекції. Проекція бічної знаходиться прямо посередині башні. Відповідно, намагаємось влучити кудись от сюди. Вона з верхнього краю йде приблизно до ось цих відмітин на швах броні. Можна сюди працювати. Китайська шайтан-машина ЗТЗ, майже повністю фронтальна частина у нього броньована добре. Маленькі БК як у фронтальній, так і у бічній проекції. В принципі, я думаю, приблизно по цій штуці можна орієнтуватись, знаходиться його БК, тільки воно трішки, трішки вужче. Щось типу такого. З приводу пробиття, майже весь броньований. Отут під башнею можна щось намагатись йому вичепити. І отут там, де знаходиться прибор бачення. Ну, плюс отут от маска зброї, відповідно, і оцей невеликий клаптичок. Сюди можна пробувати його пробувати.
З бічної сторони БК знаходиться, ось можна провести перпендикуляр від зірки, і десь посередині техніки, він такий вузенький, маленький, в ньому хер попадеш, БК знаходиться. Я вважаю, що якщо ви ЗТЗшці в бок заїхали, краще не пробувати вицілювати БК. Ну, якщо там випадково попадете, да, або якщо не треба витрачати час, просто кудись в цей район намагайтесь дати плюху, то може щось вийде. Що стосується Леопарда, наприклад, то там БК ще більш дивний і не варто його вицілювати. Все, що треба знати про Леопард, це хіба те, що у нього тільки башта броньована, корпус можна шити його навіть у фронтальну частину куди завгодно майже. Ну, а про 62-ку, М60 та 72-ку балакати навіть не будемо. Вони, в принципі, пробиваються майже куди завгодно. Скажу з приводу них тільки що 72-ки, ну, давайте представимо, що це 72-ка, мені даже спамить і влом. Рівно по центру знаходиться там БК в фронтальній частині, і також рівно по центру, якщо опускати перпендикуляр з башти, буде знаходитись з бічної сторони БК. Що стосується 60-ки, М60, то там навпаки доволі дивна історія, БК знаходиться чисто справа. Отак от воно високе, якщо брати справа від гуслі, то там майже все БК буде. Відповідно, БК буде знаходитись у 60-ки не посередині, так, а от там передня частина башти. І десь отак. Воно велике, там, в принципі, важко буде не у нього попасти на відстанях там менше 500 метрів. То й таке.